До моменту, коли я почала цікавитися PM-ством, я більше була направлена в дипломатичний сектор, це була робота із дипломатичними делегаціями, це державна робота. І попрацювавши там, трохи <laughs> розчарувалася в цій сфері. І окрім цього, також в мене є студія танців власна. І одна з моїх клієнтів просто побачила всі мої набуті скіли, як і професіонала в спорті, і людина, яка вже працювала на державній посаді, вона порадила мені пройти курси, поцікавитись, чи мені взагалі це подобається. Я її послухала, для себе почерпала якусь нову інформацію. Спочатку вибирала між HR і project менеджерством, після чого так більше літератури прочитала про PM, і мені до душі більше зайшло PM-ство. Тоді активно почала шукати курси, навчання, наткнулася на PowerCode і, <laughs> відповідно, стартанула. Звідси почала вчитися і повністю вникла в цю сферу. Я пам'ятаю, що просто в інтернеті шукала, і в мене було кілька сайтів, кілька таких курсів, і я просто до кожного дзвонила, дізнавалася для себе інформацію. І так склалося, що якраз по графіку і, в принципі, по умовах, які надавала ваша команда, вона найбільше мені підійшла, і я вирішила, що я буду навчатися тут. Ну, основні критерії – це перше вечірні години, бо зранку дуже важко, а вечірні години – це є плюс, коли ти приходиш з роботи, ти можеш нормально собі сісти. Наступне – це ціновий діапазон, тому що курси, які коштують 5 тисяч гривень, в мене не дуже сильно викликали довіру. Або курси, які коштували 100 тисяч гривень, це також у мене було дуже багато запитань до цього. І те, що вони не тривали там місяць часу. Тобто в мене курси були 4 місяці, якщо я не помиляюсь. Ну, до 4, тому що там з канікулами, зі святами, ну там фактично 4 місяці, 3 рази в тиждень, додаючи англійську мову по суботам, ну я вважала, що це дуже багато. Тим більше уроки в нас були інтенсивні по 2,5 години. Іноді довше, іноді коротше, але, в принципі, ну, для мене це було важливо, бо розглядати уроки, які йдуть 50 хвилин, ну, я не знаю, <laughs> чи нормальна людина з освітою буде розуміти, що за 50 хвилин вона може щось почерпнути. При тому, що це і групові заняття, а не індивідуальні. Тому по цим критеріям я собі обрала PowerCode.
Мені дуже сильно подобалося, що в нас 50%, навіть не 50%, а більша частина це були практичні навички, і кожне домашнє завдання, ну, ти не міг перейти, поки ти не зробив попереднє. Тобто ти не можеш, не знаю, там елементарно зробити діаграму Ганта, якщо ти не вмієш прописувати user story. Ну, тобто ти якось все такий пазл складався, і ти кожну частину мав просто пройти, написати, бо в нас, як вам відомо, теж були пет-проекти, на якому ми це все просто проходили. Тому ну, для мене це було ефективно. З мого боку, неефективності було, напевно, в плані англійської, тому що фактично там самостійна йде робота, це не робота із викладачем. От, бо я спочатку думала, що це буде робота із викладачем, але в моєму випадку це не була якась така велика проблема, бо англійська в мене вже була. Але я знала людей на цьому курсі, які англійською в своєму житті взагалі ноль. І тобто вони там приходили, і вони, ну, їм тяжко було розбиратися. Але тут, розумієте, питання таке з двох боків, тому що людина, яка йде на курсі PM, мені здається, вона вже має володіти якимись даними, якимись знаннями базовими, хоча б для того, аби розуміти процес навчання, тому що половину, навіть не половину, а більша частина навчання, вся лексика, всі терміни, це все англійською. Та бачу, я активно ходжу на співбесіди, обираю для себе компанії. Зараз якраз така якась активна фаза почалась, тому що є пропозиції. Ну, швидко проходжу в наступні етапи, легко виконую тестові завдання, тому що там переважно тестові завдання будуються на якихось таких критеріях, які я вже проходила. Хоча там сказати, що в мене якісь практичні навички по факту я дуже не можу, але там, ну, наприклад, в мене була в одну взагалі іноземну компанію зараз від Universal я проходжу, то вони мене питалися всю базу, там, ну, не знаю, там про фреймворки скраму або там про різні методології, то фактично я просто кожне речення розказувала все те, що я проходила на курсі, і не знаю, мені це допомагало. А якщо мені це допомагало, значить треба зробити висновок, що для мене це було ефективно. Абсолютно.
Ну, я людина креативна, тому що це робота із студією танцювальною, де є діти, де є дорослі, де потрібно також давати якісь різні думки, ідеї, втілювати їх. Я зараз напряму там не працюю, це більше вже делегування своїй команді робота. От, але моє хобі, напевно, це працювати із дітьми, передавати якісь свої знання, які я знаю в спорті їм, майстер-класи давати або просто якісь індивідуальні заняття. Ну, це є хореографія, це є хобі, яке пов'язане з танцями.
Скажімо так.
Порадила вже чотирьом, які активно проходять його.